Сьогодні 29 січня, День пам'яті героїв Крут. Українська державна пропаганда дуже-дуже любить це свято, тому що показує, що українці ось такі жертовні. От подивіться, значить, молоді студенти юнкера, скільки, 107 років тому, взявши зброю, пішли зупиняти більшовиків і більшовицьке нашестя на Київ. Тому, мовляв, українці, українські чоловіки, будьте гідними, значить, подвигу захисників Крут і теж виконуйте свій конституційний обов'язок, кажуть нам державні пропагандисти з ефірів телеканалів, з теплих студій у Києві, самі при цьому на війну не йдуть. От, але українська державна пропаганда і українські історики, вони замовчують один цікавий факт. А чому ж взагалі сталася ця битва під Крутами? Чому там 500-600 цих київських студентів та юнкерів разом з там сотнею цих козаків вільного козацтва, козацького куреня, чому лише вони пішли захищати українську столицю? Адже буквально за півроку до того, у 17-му році, військо УНР налічувало майже 300 тисяч багнетів, 300 тисяч солдатів-українців, які після розпаду Російської імперії влилися до війська Української Народної Республіки, і раптом з літа 17-го року до січня 18-го року, коли ця битва під Крутами сталася, виявилося, що Київ нікому захищати, тому що величезна 300-тисячна армія УНР за трохи більше ніж півроку через дебілізм Центральної Ради і керівництва Української Народної Республіки просто розтанула. Більшість людей пішли додому, тому що вони думали, що Центральна Рада проголосить всім нарешті, дарує право на землю всім українським селянам, а в більшості всі українські солдати на той час були селянами, яких Російська імперія просто забрала, так би мовити, від своїх селянських господарств, вимуштрувала, вдягнула там шинель, дала в руки рушницю і змушувала захищати там інтереси цього царського дому Романових. Коли ж Російська імперія нарешті розпалася, то українські селяни повернулися з фронтів Першої світової війни, вони повернулися додому і очікували, що ну ось проголосила себе там нова влада ця в Києві, УНР, що вони тепер дадуть нам волю і землю. Але оскільки Українську Народну Республіку очолювали соціалісти Грушевський та Винниченко, які в чисто соціалістичному стилі хотіли якогось усуспільнення землі, вони не хотіли, щоб на землі був власник, вони не розуміли українське селянство, то вони тягнули кота за хвіст, так, дамо, оголосим, не оголосим, приватну власність на землю, от в наступному універсалі, може через місяць, через два, тягнули, тягнули кота за хвіст, зрештою, військо, яке складалося 300-тисячне з українських селян, просто порозходилося по домах. І від великої армії УНР на січень 18-го року залишилося лише 15 тисяч людей. 15 тисяч бійців, більша частина з яких, переважна більшість, брала участь у боях з більшовиками на Полтавщині і на Харківщині. От. Тому, коли загони цього більшовика Муравйова почали наступати на Київ, друга група, так, цього більшовицького наступу, коли вони почали наступати на Київ, то виявилося, що столицю нікому й обороняти, крім там кількох сотень студентів та юнкерів. А в цей же час, що цікаво, відбувалися інші історичні події. На півдні України, <clears throat> в тогочасній Катеринославській губернії, а зараз це Запорізька область, в містечку Гуляйполе, місцевий анархіст Нестор Махно, який відкинувся, так би мовити, та звільнився з тюрми у Петербурзі, приїхав і організував селянський вільний батальйон для захисту місцевих селян від там свавілля бандитів, поміщиків там і так далі. Цей селянський батальйон в вересні 17-го року налічував лише 70 багнетів, 70 людей.
Але місяць за місяцем, завдяки військовому таланту і, головне, політичній програмі Нестора Махно, який був анархістом, а не державником-соціалістом, який казав, що селянин має право на свою землю і беріть землю, обробляйте її, ви нові власники, захищайте. Ну, єдине, що, звісно, він був не анархокапіталістом, а анархосиндикалістом. Здається, у нього був трошки, ну, у нього був не анкапівський, <laughs> не лібертаріанський погляд, все ж таки на ринок. Але на землю, власність і державу у нього був абсолютно звичайний анархістський. Він вважав державу злом. Він вважав державу злом. І тому до нього потягнулися люди. І за 2 роки селянський батальйон Нестора Махна перетворився на революційну повстанську армію України, яка налічувала 120 тисяч людей. З 70 людей до 120 тисяч бійців виросла за 2 роки. Була озброєна, у неї були в складі кулеметні полки, артилерійські дивізіони, бронепотяги. А найголовніше, що командування відрізнялося децентралізацією, бо Махно довіряв своїм командирам. Ну і вони були дуже, махновці були дуже-дуже винахідливими, оскільки, крім того, що вони винаходили нову тактику, вони ще винаходили нові типи озброєнь, дуже ефективні на той час. Наприклад, саме махновці винайшли тачанку відому, яку потім у них запозичили більшовики. Досить ефективний спосіб війни в українських степах, коли кулемет ставиться на воза, і можна дуже-дуже мобільно і ефективно знищувати ворога. Махновці воювали на три фронти, але, на жаль, ну, історія склалася таким чином, що затиснуті з кількох боків, зрештою вони потерпіли поразку, але увійшли в історію гідно. Про Махна складають пісні, а не про Грушевського і Винниченка, цих невдах української історії, цих державників, патріотів, соціалістів, які зрештою привели Україну до катастрофи, а мали колосальний історичний шанс зробити так, щоб Україна стала вільною, багатою, незалежною країною. Так що ось така історія битви під Крутами, якщо ми сьогодні вже її згадали з нагоди Дня вшанування героїв.